Ира, облепиха без имбиря не катит, давай тогда апельсин. А вот это красненький.
А ще є смородина. От, ще є смородина, базилік, обліпіха ще є. Ось така журавлина, апельсин.
Таке дзеркало чудове в кав'ярні.
Ягідний ще.
Просто незвичайної форми. Менюшечка так гарнесенько. Тут ще є можливість зігрітися такими чудовими пледиками. Ну, реально.
Смородина, базилик, смородина очень необычная, такая вкусная. Если любите, Очень необычная.
Кімната. Ось така чудова локація.
Там все равно имбиря нет. Там есть апельсин, значит, мы его
Тому начебто простір самого приміщення, він за рахунок цього дзеркала незвичайної форми збільшується, і якийсь вихід, якийсь портал. Цікаво. Самі по собі стільці такі, знаєте, оксамитові. І цей колір пісочний, ну просто щось природнє. Зелений, салатовий. І насамперед і кафель навіть цікавий. Тому тут надзвичайно приємно, комфортно, естетично. Навіть ця по-домашньому зроблена шафа. Реально. Тому заходьте, кімната.